Безособовий займенник man вживається з дієсловом у третій особі однини. Тобто man вживається із дієсловом із закінченням «т». Man lebt nur einmal. Живуть лише раз. Man lebt nur einmal. Маємо дієслово sprechen – розмовляти. Оскільки воно є сильним, то пам'ятаємо правило, що в третій особі однини, тобто він, вона, воно, коренева голосна «е» буде змінюватися на «і», тобто він, вона, воно, er, sie, es spricht. Тому, відповідно, замість er, sie, es за потреби у нас буде стояти man. Man spricht. Man spricht перекладається як розмовляють. Тобто man у нас вживається із дієсловом в третій особі однини він, вона, воно і перекладається третьою особою множини, тобто вони. Розмовляють вони, але вони ми не озвучуємо, просто розмовляють. Man у нас виступає підметом. Man spricht in der Schweiz Deutsch. Розмовляють у Швейцарії німецькою. Маємо прямий порядок слів. На першому місці підмет у вигляді безособового займенника man, на другому присудок. Дієслово spricht. In der Schweiz spricht man Deutsch. А ось тут у нас зворотний порядок слів, тому що речення ми розпочинаємо з обставини in der Schweiz у Швейцарії, а далі стоїть дієслово spricht, після чого підмет man. Man singt dieses Lied in der ganzen Welt. Цю пісню співають у всьому світі. Man singt dieses Lied in der ganzen Welt. Man lernt nie aus. Вік живи, вік учись. Man lernt nie aus. Auslernen перекладається як закінчувати, переставати вчитися. Тому man lernt nie aus. Вік живи, вік учись. Man sagt, dass das Wetter morgen heiß wird. Кажуть, що погода завтра буде спекотною. Маємо підрядне речення із сполучником dass, тому wird дієслово за всіма правилами займає останнє місце. А ось приклад із модальним дієсловом können. Können перекладається як могти, уміти, man kann – можна.
Man kann – можна. Man kann nicht alles haben. Неможливо мати все. Man kann nicht alles haben. Теж прямий порядок слів. Man, після чого kann. Wo kann man hier Geld wechseln? Де можна тут обміняти гроші або кошти? Wo kann man hier Geld wechseln? Geld wechseln – обмінювати кошти. Dürfen – мати право. Man darf – можна, дозволяється. Man darf. Ну і відповідно, якщо man darf – можна, дозволяється, то man darf nicht – заборонено. Man darf nicht. Man darf hier nicht parken. Weißt du das? Тут не дозволено паркуватися. Знаєш ти це? Man darf hier nicht parken. Weißt du das? Müssen – мусити. Man muss – слід, потрібно. Man muss. Man muss das Eisen schmieden, solange es heiß ist. Куй залізо, поки гаряче. Man muss das Eisen schmieden, solange es heiß ist. Man muss – слід потрібно, schmieden – кувати das Eisen залізо, solange – як довго es heiß ist, воно є гарячим. Sollen – бути повинним. Man soll або man sollte – слід, потрібно. Man sollte, man soll. Wenn man Gesundheitsprobleme hat, sollte man zum Arzt gehen. Якщо є проблеми зі здоров'ям, слід піти до лікаря. Wenn man Gesundheitsprobleme hat, sollte man zum Arzt gehen.
Маємо підрядне речення з wenn, тому hat у нас знаходиться в кінці простого речення, після чого починаємо з sollte. Man soll den Tag nicht vor dem Abend loben. Не кажи гоп, доки не перескочиш. Дослівний переклад: не слід хвалити день перед вечором.